Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Продовжуємо в цьому відео роботи, бо хотів сказати, продовжуємо знімати коробку, але можливо ще якась цікавинка вилізе в цій машині. Кінцева мета — зняти коробку от в цій машині Fiat Doblo в 223 кузові і поміняти маховик. Я так сподіваюся, що це він винен в тому. Хто не знає, про що мова, рекомендую передивитися частину першу. В ній ми виймали полуосі, знімали нижню подушку, знімали трубу прийомну. Саме головне, знімали генератор і праву піввісь. Зараз ми переміщаємося в підкапотний простір і знімаємо генератор, ой, вибачте, акумулятор, рамку акумулятора і добираємося до того, щоб подивитися, що нам далі заважає, щоб зняти коробку передач. Зняв я рамку акумулятора. Ось вона. От тут от один болт, тут другий і ось там третій. Ще пістончики повідщолкував, які тримали ось цей от жгут. От вони. І нам відкрилась ось така картина. На цю штуку не зважайте. Це попередній власник поставив електричний підігрів. Відколи я вирішив проблему з запуском двигуна, ця штука мені не потрібна, тому я її демонтую, але трошки пізніше. Тепер нам відкривається, до речі, скажу, тут доступ набагато кращий, ніж в Добло з мотором 1.3. От я можу добратися рукою, ось бачите, головка тросика одного, там за червоним проводом головка тросика іншого. Бачите ви циліндрик, і ми бачимо два болтика, які треба відкрутити, щоб не розвоздушувати систему. Зараз я підставлю якусь посудину і буду відкручувати хомутики для того, щоб відновити заводську конструкцію і прибрати непотрібний елемент. І приступлю до того, що буду знімати тросики і циліндрик зчеплення. І далі продовжу.
Щоб мені було зручніше сюди підставити якусь ємність для зливу антифріза, мені заважає ось цей от патрубок, який йде ось сюди до всасуючої труби. Патрубок у нас йде ось він під низом, і він пішов до інтеркулера. Оскільки він, так буде видно, ось там болти, от під цим патрубком, якраз він буде нам заважати. Тому, щоб не тягнути, то я в першу чергу зніму ось цей патрубок. Тут один хомут. На самому інтеркулері у нас другий хомут. Я його вже зірвав. Ось він специфічний. І вже патрубок почав стягувати, але вирішив вам показати. Ось він. І пішов він туди наверх. Якраз він нам буде заважати відкручувати болти. Тому я вб'ю два зайця одним пострілом. З одного боку мені буде легше зливати антифріз для демонтажа цього підігрівача. З іншого боку, мені рано чи пізно цей патрубок буде заважати. А також я думаю, що мені корпус повітряного фільтра треба зняти. Він тут, бачите, такий величезний. Тому знімаю ось цей патрубок, а тоді приступаю до корпуса фільтра. Ось така картина відкрилась мені, ну і нам всім. Я зняв патрубок. Ось там видно. От він чорненький торчить патрубок інтеркулера. Зняв корпус фільтра. Як ви бачите, я поставив перемичку, зняв ось цю штуку. Якщо у вас не було, не втручались спеціалісти, то у вас тут все має бути цілим. І тепер в мене є доступ гарний відкрутити два болта і зняти циліндрик зчеплення, а також підковернути і зняти головки вибору. Ні, он то вибору. От вам видно. А це включення передач. А потім там П-образні шайби витягнути, і щоб нам тросики не заважали.
І, в принципі, у нас доступ. Ага, от у нас ще, бачите, якийсь роз'єм електричний. І от наш один болт вверху. Вам не видно, але я ось цим пальцем шрухаю, нащупав ще один болт. Доступ тут досить таки просторий. Єдине, що, щоб добратися до цього болта, треба відігнути металевий кронштейн, який тримає ось ці роз'єм. І бачите, до нього підходять вакуумні трубки. Ну, я думаю, ми це подолаємо. Поки я зверху, то можна <clears throat> відпустити ці болти. Ну і те, що я казав, циліндрик і тросики вибору і включення передач. Відкрутив я робочий циліндрик, відвів його ось сюди наперед. Витягнув я тросики. Бачите, вон отвір пустий, а тросики ось вони. Ми їх не переплутаємо. Більше яблучко має тросик, який дальше. Тобто на вибір передачі. І менше яблучко має тросик, оцей, от якраз ми бачимо цей отвір, на включення передачі. Тепер, бачите, в мене тут досі ось ця конструкція, яка дозволила низ двигуна посунути вперед, щоб виняти полуось. І тепер мені незручно буде зривати ось ці болти, тому що він буде хилитатися. Але поки він ще на двох подушках тримається, треба по максимуму зірвати. Не відкрутити, а саме зірвати болти. І вже тоді будемо переходити до іншого етапу. А це саме будемо підставляти щось під картер двигуна і знімати подушку. Чесно кажучи, я думав, буде гірше, буде складніше. Але виходить, як виходить. Отже, беремо відповідну головку і зриваємо болти, які ми тільки бачимо, які кріплять коробку до блока, до картера і так далі. Ослабив я два болта зверху, причому один ослабив, а другий от з цього боку, ну, передня частина, ось, бачите, бобишка. Я викрутив повністю, тому що він тримав кронштейн, який тримав ось цю от колодку з роз'ємами. Ослабив ось цей болт, ослабив головки на 13, які тримають коробку до картера, одну і другу.
Зірвав я гайку на шпильки, але я розумію, що навіть якщо я вийму коробку, то поставити її зі шпилькою, не прокручуючи, в мене просто не вийде, бо шпилька, як ви бачите, досить таки довга. Якраз я маю вціляти первічним валом введений диск і прокручувати його, то мені ця шпилька буде заважати. Тому, бачите, я накрутив ось тут кронштейн тримається. Нам треба взяти звідси гаєчку і використати її в якості контргайки і відкрутити шпильку цілком. Може, я роблю дурницю, але вроді би як все логічно. Накручуємо гайку, а тоді беремо два ключика і їх розклинюємо. Далі я бачу, що стартер у нас тримається. Один болт внизу, один вверху. На жаль, вам не видно. О, головку ви побачили. І там ще він на третю шпильку сідає, тому нам треба і стартер зняти, бо він кріпиться до корпуса коробки. І побачив я ще ось таку ерунду. Кріпиться оця защита до коробки, але вона зачепиться за маховік, тому нам треба відкрутити ось цих два маленьких болтика і зняти цю кришечку, щоб потім, коли все це буде на вісу, не тримати на руках і не крутити. Якось так. Тому відкручуємо ось ці два болтика, зриваємо шпильку і відкручуємо стартер. Хочу звернути увагу, відкрутив я два болта, один тут, один ось тут. А третій, він знаходиться за стартером. Бачите, як я за допомогою подовжувача і тріщотки нащупав головку. До речі, на цій машині я міняв стартер. Тут стояв 1,4 кВт, тобто від бензинового двигуна. І це теж давало свій вклад в те, що двигун на холодно заводився дуже погано. І, до речі, він тримався лише на двох болтах, а третій я вже сам поставив. От тепер і мучаюсь, як то кажуть, ответочка. Але от аж поза стартер можна за допомогою подовжувача зірвати і відкрутити отой останній болт.
Як ви бачите, стартер я відкрутив. Виняти його заважає трубка щупа масла. Але доставати мені його не потрібно. Для вас порада. Щоб добратися ось до того дальнього болта, да, його не видно. Ну, болт я витягнув. Відпустіть ось ці болти, а тоді відкручуйте дальній. Бо коли в моєму випадку вже їх тут не було, як тільки починаємо крутити дальній болт, стартер починає ставати на перекос під власною вагою, і він підклинює наш болт, і крутити в таких незручних умовах ще важче. Тому спочатку відкручуйте дальній болт, а тоді ось ці ближні. Так, в принципі, все я повідпускав. Шпильку, як ви бачите, я так і не зміг викрутити, тому виймати коробку я буду разом з нею. І тепер приступаємо до того, щоб ми не забули. Відшпиляємо всі роз'єми. Роз'єм на датчик спідометра треба зняти. Лягушку на роз'єм лягушки заднього хода. Може, мене виправлять жабки. І масовий провід зараз відкручу. А тоді можна буде убирати ось цю розпорку. Я її залишив для того, щоб у нас двигун не прокручувався на ось цих двох верхніх подушках. І тоді можна буде ставити ось ці досочки. От вони в мене. І піддомкрачувати наш двигун, впираючись от сюди якоюсь дерев'яшкою. А тоді знімати подушку. Так, я зніму ось тут роз'єм. Ще не знаю як. Ага, відкручується тут байонет. Ну, не все так просто і, напевно, треба дві руки. Рухатись він рухається, а злазити не хоче. І відкручую ось цей от масовий провід, а тоді буду строїти конструкцію для підпирання двигуна. Я помилився, тут не байонетний замок, просто датчик має якийсь люфт. А знімається роз'єм, ось бачите, таким простим способом зверху є застібочка. Підставив я дерев'яшку, досочку під картер. Підставляти під домкрат нічого не потрібно. Треба саме висунути шток, тому що коли ми відпустимо подушку, нам потрібно буде опускати ось цю всю конструкцію. Чому положив ще одну досочку, бачите, і намагався, ну, в ідеалі її треба було поперек обрізати кусочок і поперек положити, тому що доска може розколотися від відносно тонкого штоку.
І щоб не пошкодити силуміновий картер, який, я думаю, на розборках знайти проблематично, а новий буде коштувати, напевно, дорого. Якщо розколиться ця досочка, то ця буде як запобіжна. Трошки я зробив натяг. І тепер можна відкручувати, зараз я покажу. По суті, болт. Ось цей. Ні, не болт. Гаєчку. Ми його викрутимо, виймемо ось цю штучку, і тоді можна буде опускати агрегат. Ага, бачите, ця конструкція впала. А ми, знімаючи коробку, можемо її пошкодити провода. Тому либо підв'яжіть, либо зробіть так, як я це зробив, за хомутик зачепити. Так, відкручую я ось цю гайку і буду опускати конструкцію донизу. От, до речі, болт, ось цей, який з цього боку, він тримає кронштейн, який тримає ось цю всю конструкцію. Щось в мене розсипалось, вроді би нічого не напрягав. Ну, доберусь до роз'єму, подивлюсь, що треба відновити, щоб все трималось кучі. Відкрутив я гайку. Під гайкою ось така шайба груба. Бачите, у нас все тримається. І тому ліземо під низ і опускаємо конструкцію з домкрата трошки на низ. Там, бачите, у домкраті є квадратик, ми його зараз відкрутимо і шток піде донизу. Повторюю це ще раз той випадок, коли нам, маючи легковий автомобіль, потрібний гідравлічний домкрат невеликої тонажності. В даному випадку він двохтонний, начебто. Так, мені тепер треба дві руки і процес опускання задньої частини силового агрегата я вам не покажу. Але бачите, поки що все на місці. Шток буду опускати і все це вийде. Шпилька вийде з подушки. Опустив я трошки шток домкрата. Бачите, який зазор тут утворився. І далі він не йде. Бачите, домкрат у нас без напруги стоїть. А все тому, що у нас коробка лягла. Тут буде видно. О, от куди вона лягла. Тому беремо наші силові інструменти.
І посуваємо задню частину, тобто коробку, сюди, на мене. І тоді все у нас вийде. Як бачите, коробка опустилась ще нижче. От я її тут попросив. Але далі вона не хоче рухатись, тому що оця шпилька вперлась в подушку. І тепер саме прийшов час відкручувати раз, два, три. Три болта, які тримають ось цю верхню частину, я її називаю підковка. Бо в будь-якому випадку вона нам не дасть, щоб ми... Шпилька буде торчати доверху і вона буде чіпляти за лонжерон. А так ми це все діло відкрутимо. Вона у нас тільки зависне ось тут. І буде у вільному стані. Відкрутив я підковку. Все у нас тепер рухається вільніше. І от її тепер треба забрати. Ось наші болти, три штучки. Як на мене, їх треба наживити на місце, щоб потім не думати, звідки який болт, і не шукати. І, в принципі, в такому положенні ми вже цілком вільно можемо відкручувати коробку. І тільки тепер я побачив, вам сказав, щиток цей зняти, а сам забув. І була би халепа. Відкрутив я кожушок, і я був неправий. Він тримається не до коробки, а тримається до ось цих от захисних пластинок. Тому знімати його, ось він, зовсім не потрібно. Тому я його поставлю на місце, але пізніше. Якщо будете робити так, як я, не повторюйте моєї помилки. Я змушений був підвішати коробку за кронштейн, бо, бачите, досочки я поставив ось, а доступ, щоб викрутити ось цей от болт, я про нього забув. Тому цей болт треба викрутити повністю, а доступ ось до цього болта у нас буде залишатися. Тому, щоб не робити зайвої роботи, згадайте мене, коли вам треба буде зняти КПП. Викручую цей болт і повторюю процедуру зі зняття з цієї підкови.
Подушки і так далі. Відкрутив я всі болти. Останній болт, який я відкрутив, це той, що ось там наверху. І коробка у нас не дуже то хоче і випадати. А все тому, що вона тримається на первинному валу. І ось тут у нас шпилька, яка служить в даному випадку як направляюча, і тому не дуже там її порухаємо. Поэтому в підходящі щелі за допомогою ось цього інструмента я її потихеньку розклинюю. І от ми вдвох з батьком, з двох сторін зараз візьмемо її і все-таки попросимо. Виняв я коробку. Буду я її мити, бо вона мені не подобається. І ось я що виявив. Я не знаю, що це за сепаратор, чи отак воно було. Підшипник вижимний у нас ось так от був. А, ну да, це ж воно оцею якось мало би фіксуватися. Але саме головне, в чому була проблема, ну це вже позор мені, як водію, але ми їздимо до тих пір, поки їздиться. Бачите, в корзині вон вже пообломуваний, десь є, десь нема. Підшипник просто провалювався. От які були проблеми з вмиканням передач. Тому в будь-якому випадку я повинен був зняти корзину. Давно в мене вже була куплена корзина з диском і з вижимним підшипником. Ну і якщо я вже тут, я вже і маховик зніму. І напевно його поміняю, тому що ага, от десь, мабуть, цей демпфер, от так от він працює. Бачите, маховик у нас на місці. От чого у мене вібрація була при рушанні. Я не думаю, що воно так легенько має рухатись. Ну, як я і люблю казати, завжди у всьому вскриття покаже. От воно і показало. Так, щоб зняти корзину, ми відкручуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. По ідеї має бути 6 болтів. Під зв'язочку.
Відкручуємо, а там, коли ми заберемо диск зчеплення, ми доберемося до болтів, які тримають маховик. Сама велика проблема, як застопорити маховик, щоб не прокручувався він, ну, щоб не прокручувався коленвал двигуна. Ну, це вже буду щось по ситуації вирішувати. Але то вже тема іншого відео. Щоб вас не втомлювати, ось таким чином я вийняв коробку. Але для того треба було виняти генератор. Ну, ви все знаєте, ви все бачили. На цьому у мене на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Підпишіться на мій канал, той, хто дивиться без підписки. Поділіться цим відео, якщо у вас є знайомі, в кого є така машинка, або з тими, хто задавав питання, можливо, вам. Поставте лайк, якщо відео вам сподобалось. Напишіть в коментарях свої думки з цього приводу. Ще раз дякую всім за увагу і до побачення.